Привіт, друзі, миру всім Божого. Поговоримо про те, як пізнавати Бога. Є два способи. Один спосіб – це безпосередньо, коли ми з Богом спілкуємося самі, пізнаємо, Бог нам відкриває якісь таємниці особисто. Але таких людей насправді дуже мало. Якщо ми подивимося в Біблію, то такі люди завжди за ними йшли в народ, вони були пророками і, звісно, був результат в житті. Ось, тобто життя людей мінялось, був колосальний вплив. Ось. А інший спосіб – це приєднатися до тих людей, які вже пізнають Бога. Ось таких от людей, так, у яких є <laughs> вплив колосальний, є реальне пізнання, результат в житті. І через них пізнавати Бога. І в Біблії ми теж бачимо, що, наприклад, був Мойсей, у нього був Ісус Навин, який через нього пізнавав Бога. Ось який служив йому. Так само у пророка Іллі був його слуга Єлисей, який теж став пророком, але спочатку мив йому руки, поливав воду на руки. Ось, тобто, і нам потрібно знати своє місце, і так ми можемо пізнати Бога.